Дніпропетровськ відсвяткував Івана Купала. В ніч з шостого на сьоме липня сотні городян прийшли на Воронцовський пляж. Гуляння пройшли за всіма правилами, з магічними обрядами, піснями та танцями. Організаторами свята виступили керівники індустріальної районної ради та благодійний фонд Бориса Філатова. Стрибала через вогнище, плела символічний вінок і наша Юлія Поджинська.
Гучна музика, веселі пісні та щирі посмішки на обличчях городян. Це розпочалося святкування одного із найстаріших українських свят Івана Купала. Відзначається воно в ніч шостого на сьоме липня і має чимало цікавих обрядів та традицій. Одна з них – плетіння вінка. Для своєї прикраси дівчата збирали лише польові квіти.
Кожна дівчинка е, поклала в той вінок те, що вона хотіла бажати, що вона хотіла отримувати. Якщо був це син, синій колір, то це було е, кохання і е, побачення. Якщо це було жовте, то це було багатство, і треба було його якмога більш мати. І червоний колір, він був дуже-дуже рідко.
Для святкування майстрині заготували близько трьох сотень віночків, але охочих до прикраси дівчат виявилося набагато більше. Наші майстрині нікого без уваги не залишили, всі з вінками і задоволені. Ще одна традиція на Івана Купала – знайти квітку папороті. За повір'ям, цвіте вона лише одну коротку мить, а її володар володіє магічними здібностями. Дніпропетровцям пощастило, вони знайшли купальську квітку.
Мы сегодня пришли доказать людям, что в этот праздник, если даже кто не нашел такой цветочек прекрасный, как цветок папоротника, может выковать его сегодня с нами. И вот ребята сегодня все стояли, поддерживали, некоторые участвовали и выковали этот цветок. То есть мы доказали всем, что у нас в Днепропетровске, здесь, на Воронцовском пляже, можно все.
На святі у коваля Григорія, або як його кличуть друзі, Талісман, була ще одна важлива роль – поєднати закохані серця. Ця пара неймовірно хотіла обвінчатися, але і батьки, і церква проти. Молодята пішли на відчайдушний крок. На свято закували одне одного в залізні кайданки. Поночі дівчата відправилися пускати вінки на воду. Згідно з повір'ям, якщо вінок гарно пливе, то дівчина скоро може вийти заміж. Якщо крутиться на місці або взагалі тоне, одружитися красуні не судилося взагалі. Стрибати через височенне багаття ніхто із присутніх не ризикнув, та й без цього обряду настрій у всіх був чудовий.
Я первый раз здесь, на этом пляже, но мне очень-очень здорово понравилось. Я думаю, что буду приезжать сюда на каждые выходные летом.
Сегодня очень много интересного было. Были конкурсы с детьми, со взрослыми. Участвовали все абсолютно и от маленьких и до великих. А, Разные конкурсы, много танцев, много веселья. Это очень прекрасно для детей и для взрослых такой праздник организовывают.
Такі слова, як бальзам на душу для організаторів. Цього року до організації приєднався і благодійний фонд Бориса Філатова. Разом намагалися створити незабутнє свято для городян.
Мы вместе, объединив усилия, фонд Бориса Филатова подключился к проведению этого мероприятия. И вот, объединив усилия, нам получи, у нас получилось Лучше и больше, нежели бы каждый порознь проводил бы это мероприятие.
Гуляння тривали до самих сутінків. Учасники зовсім не хотіли розходитися і з нетерпінням чекають ще таких подібних заходів. Юлія Поджинська, Станіслав Сторожук. Новини Т Р К «Регіон».